У Бродівському народному домі організувало чудовий концерт. Деталі його проведення у сюжеті.
Цього недільного дня на концерт Бродівського центру дитячої та юнацької творчості завітали місцеві мешканці та гості, пошановувачі співочого мистецтва, аби відволіктися від теперішніх подій та отримати позитивні емоції. Концерт був благодійний, на якому збирали кошти на потреби Збройних сил України. Ведуча концерту наголосила на важливості пам'яті про наших героїв, розповіла про роль пісні наших захисників у боротьбі з ворогом.
Найправдивіша історія, бо в ній народ закарбував найважливіші віхи свого буття. А зараз вона на фронті з нашими хлопцями, в окопах іде з ними в атаку, заспокоює та підсилює дух у хвилини тиші.
Хвилиною мовчання вшанували усіх героїв, які віддали життя за Україну. Ангеліна Свидовецька виконала українську народну пісню «В кінці греблі шумлять верби», яка припала до душі кожного присутнього. Запрошуємо усіх небайдужих долучатися до такої доброї справи.
Жодної хвилини ми не залишаємося осторонь потреб наших воїнів і вважаємо своїм обов'язком сприяти тим, хто забезпечує наш захист. Скринька для збору донатів на потреби ЗСУ буде знаходитись при вході в глядацьку залу. Дякуємо, що і вже активно долучаєтеся до збору.
У виконанні ансамблю «Карамельки» прозвучала пісня про маму.
Наші мами, наші мами, як в садочку квіти.
Арсен Швайка виконав пісню «Відпусти мене».
Відпусти мене, в день, де зможу все забути. Відпусти мене, в час, де знов одному бути. Не тримай мене ніжним поглядом до рання, не тримай мене в цю ніч останню. Падали з небес сяючі зорі, падали з небес кохання море, падали з небес, цілуючись востаннє, так зникає небуття кохання.
Квартет у складі Вероніки Теслюк, Анастасії Войтків, Ангеліни Свидовецької та Наталії Доленюк виконав пісню «Незламна».
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Переможець пісенних фестивалів Назар Любунь виконав пісню «Конфеса».
Su confessa, amore mio, io non sono più ultra unico, l'hai nascosto nel cuore tuo una storia irrinunciabile. Io non sono più ultrampiero, non sono più tuo amore vero, sono il dolce confante amaro, cieco mangi più. Ma perché tu sei ultra donna? Ma perché tu non sei più tu? Ma perché non ho detto prima? Chi non ama non sarà amato mai.
Прозвучала жартівлива лірична пісня «Ти до мене не ходи».
Ведуча прекрасного свята розповіла про досягнення учасників зразкової студії вокального мистецтва «ГалАрт».
Зразкова студія вокального мистецтва «ГалАрт» – дитяча музична візитівка нашого міста. Жоден концерт у громаді не відбувається без участі юних співаків. Радо приймають участь вони і у різних обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Лише у 2023-2024 навчальному році вихованці студії стали дипломантами та призерами понад 50 творчих змагань. Серед їхніх нагород є і найвищі – гран-прі. Зокрема, цю відзнаку нещодавно здобув і Назар Любунь, а буквально вчора зробив це вдруге.
Музичну композицію про почуття кохання подарував Назар Любунь та Ірина Вальків.
Я відчуваю тебе, зачекай мене, хоч уві сні поцілую твої очі, я відчуваю тебе, зачекай мене, тільки для тебе існую я щоночі.
Щира подяка талановитим терплячим керівникам зразкової студії вокального мистецтва «ГалАрт», а саме Ірині Лаврін, Раїсі Приймак та Світлані Рудакевич. У святковому концерті взяли участь діти різної вікової категорії, а глядачі отримали насолоду від різноманітних музичних композицій. У виконанні учасників зразкової студії вокального мистецтва «ГалАрт» прозвучала романтична пісня.
Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
Намалюй, я прошу, намалюй.
Учні подарували своїм наставникам квіти та солодощі. Головний спеціаліст відділу освіти Бродівської міської ради Тетяна Лісковецька вручила учням студії свідоцтва про позашкільну освіту та з вітальним словом звернулася до її випускників, керівників, батьків.
Українського цвіту по всьому світу. Видя, скільки зараз того прекрасного, співочого, талановитого цвіту українського, нашого, рідного, брідського на тій сцені. Вітаємо їх всіх!
Ірина Олеха, перша заступниця голови Бродівської міської ради, зі словами подяки звернулася до випускників та керівників, а також із настановами на щасливе майбутнє.
Нехай доля ваша буде світлою. Я впевнена в тому, що на великій сцені ми почуємо багатьох з вас, бо ви направду маєте величезний талант, будете ним славити місто Броди, Бродівську громаду і нашу Україну не тільки на теренах України, а й за її межами. Ми впевнені в цьому. Бажаю, напевно, від у нас усіх найбільше бажання, яке у нас, мирної, переможної нам днини дочекатися незабаром в найшвидший час. Нехай на ваших устах завжди буде усмішка. Даруйте таку радість, даруйте нам такі емоції. Будьте щасливими, а для випускників доброї долі, правильного вибору професії і бажаю не закінчити свою стежину, а розвивати свій талант і надалі, вибравши правильний свій майбутній шлях. Дякуємо ще раз вашим викладачам і дякуємо за цей неймовірний концерт.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.